Здравствуйте. Прекрасно.
Товарищ генерал-майор, особовий склад лічного складу та старші для отримання наказу на марш та інструктажу вишколу. Час колони у зоні дії.
Здравствуйте, товариші! На сході. Вам випала честь в складі механізованої групи здійснити марш сьогодні відповідно до наказу голови Державної прикордонної служби. Ви їдете виконувати задачу в досить непростий час. Я хотів би побажати кожному із вас, щоб ви успішно справилися з поставленими задачами і успішно повернулися до своїх сімей.
На марш. Наказую здійснити марш за маршрутом місто Київ, місто Харків.
Ну, сьогодні в зону АТО ви бачили тільки на першу частину техніки, яка відправилася на виконання завдань на східну ділянку кордону. Це до Харківського прикордонного загону. В складі цієї колони шість бронетранспортерів, вісім одиниць вантажних автомобілів та три мікроавтобуси. Б Т Р сімдесят нам на безоплатній основі передано від Міністерства оборони України. На Миколаївському бронетанковому заводі проведений їх капітальний ремонт. Ось частина техніки, яка відремонтована, здійснила марш по маршруту Миколаїв-Київ, і після цього тут розподілена в підрозділи Державної прикордонної служби. Що стосується вантажних автомобілів, які ви також бачили сьогодні, вони закуплені за кошти резервного фонду, який виділив Кабінет міністрів України. В зв'язку з тим, що е, почались активні дії на сході України, е, необхідність у перевезеннях вантажів суттєво зросла. Саме з цією метою нами були закуплені ці такі автомобілі. І ось частина з них, ви сьогодні бачили, вирушила до місць виконання завдань.